Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я покажу вам, як можна швидко в систему LigaPro завантажити список своїх посередників для того, щоб потім його використовувати. Для початку давайте покажу, де взагалі знаходиться цей список. Це пункт сервіси, список номерів посередників. Тобто тут буде список ваших посередників, ви їх можете в ручному режимі додавати, фільтрувати, передивлятися, чи є той чи інший номер в списку. Відповідно, це допомагає в роботі, тому що ви тут можете через глобальний пошук, перед тим як спілкуватися з якимось номером, чи якщо вам хтось телефонує, ви можете його перевірити по вашій базі, подивитись, можливо, це посередник. Інколи у користувачів є вже готовий список посередників, і користувачі хочуть їх інтегрувати в свою сі ар ем-систему. Це також досить легко зробити. Для цього адміністратор повинен зайти в пункт управління і зайти в пункт «Завантажити список посередників». Як ми бачимо, тут у нас є шаблончик, тобто нам спочатку потрібно обрати файл. У мене вже є підготовлений файл з посередниками. Зараз я приблизно покажу, як він буде виглядати. І зараз я його відкрию. От в мене він відкрився. А на скріншоті я зробив фотографію того, як виглядає мій список. І мені потрібно співставити стовпчики в Excel з моїми полями в LigaPro. Тепер я дивлюся, наприклад, ім'я. У мене це стовпчик Є. Заходжу, обираю Є. Далі телефон один, телефон два, телефон три, телефон чотири. У мене це A, B, C, D. Давайте встановимо так, як в мене в файлику. Заходимо далі. І примітка це в мене F. Хай буде коментар F. Зберегти шаблон. Шаблон я підготував, він зберігся. Тепер давайте оберемо наш файлик і спробуємо завантажити наш список. Натискаємо Завантажити. Єдине, що, як ми бачимо, у нас є обмеження не більше тисячі стовпчиків, точніше строчок за один раз. Тобто, якщо у вас файл великий, там більше тисячі строк, то потрібно його розбити на декілька файлів і е, почергово один, один за одному завантажити. У мене там всього два записи, тому я натискаю «Завантажити базу».
Як ми бачимо, мені система показує, чи все коректно завантажено. Бачите, у мене навіть там заголовок таблиці завантажений, ім'я, телефон, коментар. Тобто мені все підходить, натискаю «Зберегти в посередники». Якщо щось не так, ви можете відмінити завантаження, зробити якісь коригування і повторити ваше завантаження. Зберегти в посередники, перенести. Подивимось, зайдемо в пункт сервіси, список номерів посередників. І як ми бачимо, це в мене був заголовок, я його видалю, а два інших номери в мене підтягнулися. Таким чином, в мене повністю все загрузилось всього в декілька кліків. Сподіваюсь, цей сервіс буде для вас корисний. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.